Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що ж це буде, дітки? Здогадалися? Це зуби в нашому. Зуби потрібні нам, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Візьміть, будь ласка, дзеркальця, відкрийте ротика і подивіться на свої зуби. Зуби покриті емаллю. Вона тверда, захищає зуби від пошкодження. Але якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал може не витримати. У зубах тоді з'являються дірки, карієс. Зуби – це живий орган. Дірка в зубі завжди боляче. Коли ви дивитесь на свої зуби, то ви бачите тільки частину зуба білого кольору. Це коронка. А другу частину зуба ми не бачимо. Це корінь, за допомогою якого він у нас тримається у десни. Діти, що треба робити, щоб зуби не хворіли? Так, вірно, зуби треба чистити. Чим чистять зуби? Зубною щіткою і пастою. Дітки, хто товаришує з пастою і щіткою, того завжди будуть гарні здорові зуби. А ви товаришуєте з пастою і щіткою? Молодці! А чи знаєте, як правильно чистити зуби? Чистити зуби потрібно не поспішаючи, зверху вниз і знизу вверх. Так само зуби чистять із середини. Після кожного вживання їжі зуби не чистять, а прополіскують рот теплою водою. Отже, дітки, ми дійшли до. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати. Паста щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Діти, зараз ми дізнаємось правила догляду за зубами.
Щодня чистити зуби пастою вранці та ввечері. Ретельно полощи рот після прийому їжі. Щонайменше двічі на рік відвідай зубного лікаря. Звертайся до нього при перших ознаках хвороби зубів та ясен. Не захоплюйся солодощами, особливо тими, що застрягають у зубах та прилипають до них. Не гризи зубами горіхи та інші тверді предмети. Їж побільше сирих овочів і фруктів, а також нежирне м'ясо, сир. Не їж дуже холодну та дуже гарячу їжу. Не можна їсти холодну їжу, а потім відразу гарячу. І навпаки. Пам'ятайте, корисно для зубів, шкідливо для зубів. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні». Я даватиму вам поради. Якщо моя порада хороша, ви плескайте в долоні. На неправильну пораду говорите «ні, не можна». Готові? Розколювати зубами горіхи. Чистити зуби потрібно кожного дня. Їсти багато солодощів. Їсти овочі та фрукти. Не ходити до стоматолога. Їсти молочні продукти. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду. Молодці, малята! Чую і бачу, що ви добре знаєте, як доглядати за зубами. Запам'ятайте, здорові зуби – запорука здоров'я.